Всім привіт! Депутат Держдуми від Криму Михайло Шеремет заявив, що Організація Об'єднаних Націй ООН перетворилася на інструмент впливу США і втратила сенс існування в нинішньому форматі. Його слова наводить РА Новини. Шеремет заявив про безглузде існування ООН як міжнародного інституту, який покликаний врегулювати будь-які протиріччя в цьому вируючому світі. На його думку, за допомогою організації США намагаються вирішувати свої геополітичні проблеми. Тому ООН втратила сенс роботи як незалежний миротворчий майданчик. Парламентарій додав, що організація дискредитувала себе однобокою політикою і позбулася авторитету у міжнародного співтовариства. ООН вже не несе тієї важливої системи стримувань і противаг, а також спочатку покладеного на неї сенсу. Сьогодні світу потрібен новий механізм і миротворчий майданчик, де всі геополітичні питання будуть вирішуватися на паритетних і справедливих засадах, закликав Шеремет. На думку депутата Генасамблеї ООН, претензії до Росії ігнорує втручання США і держпереворот на Україні, загибель мирних жителів Донбасу та інші фактори. 24 лютого Генасамблея ООН прийняла антиросійську резолюцію по Україні. Документ підтримала 141 країна, 7 виступили проти, ще 32 утрималися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!